В Запоріжжі відкрилася наразі єдина в Україні клініка, яка спеціалізується на лікуванні тварин, що постраждали від ворожих обстрілів, і робить це безкоштовно. Сюди везуть чотирилапих з ранами від уламків, контузіями і іншими травмами. Привозять навіть з окопів. Наша Олена Каптюх побувала у клініці і готова розповісти про її роботу більше.
На цих кадрах знищений російським кабом приватний будинок у Запоріжжі. Олена серед завалів шукає своїх собак.
Грета! Да, маленькая. Сейчас я... Моя маленькая.
І нарешті видихає. Усі вижили.
Грета нічого тепер не чує, постійно тривожиться і плаче.
Таких тварин після ворожих ударів у Запоріжжі лікують в спеціалізованій ветклініці. Безкоштовно. Аліну Стьопкіну застаємо в процедурній. Ветлікарка саме надає допомогу пораненому коту.
Це безпритульна.
Да.
Така ветклініка наразі єдина в Україні. Працює на кошти міжнародних благодійників.
Большое количество людей выехало.
Багато людей виїхали і просто лишили тварин, тих, які врешті стали безпритульними. Привозять тварин з найближчих розбитих сіл.
Так сказать, сел, те, которые уже разбиты.
Цього пораненого кота знайшла пані Любов. Тепер чекають разом із чоловіком, коли лікарка завершить перев'язку.
Привезли кота, зробили йому рентген і помітили у нього дві кулі в лапі.
Від такої новини шокована Любов біжить у процедурну. Аліна каже, кулі, ймовірно, в лапі давно. Припускає, що він міг прибігти з прифронтових територій.
Мені його так жалко.
Кішки, собаки, це ж як член сім'ї, розумієте?
Дома буде у нас.
Ветлікарка каже, чотирилапих пацієнтів, поранених внаслідок обстрілів, значно побільшало. Ось цей пес заліковує рани від уламків. Нерідко тварин привозять просто з фронту.
Надали спектр послуг щодо аналізів та надання допомоги при його захворюваннях.
Стараемся их даже.
Намагаємося їх поза чергою, бо часто телефонують. Ми у Запоріжжі тиждень, а потім не знаємо, куди візьмете. Ну, звісно, візьмемо.
Конечно.
Іноді військові звертаються із за вакциною від сказу.
Хочемо щепити тих котів, собак, які живуть біля нас, які приходять до людей, спасаються від голоду, холоду.
У майбутньому благодійники таку ж безкоштовну ветклініку планують відкрити на Київщині, в Ірпені. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.